Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: конференція з питань радіаційної та ядерної безпеки в рамках Формули миру Президента України. Компанія «Енергоатом» взяла участь у міжнародній спеціалізованій виставці «Енергетика в промисловості». Інспекційна комісія підтвердила готовність Хмельницької АЕС до несення навантажень у зимовий період. Результати галузевого конкурсу професійної майстерності серед молодих спеціалістів. На ХАЕС стартував другий сезон освітнього проєкту для школярів «Атомна школа». Про це та інше у продовженні випуску. 17 жовтня у Парижі відбулася тематична конференція з питань радіаційної та ядерної безпеки в рамках Формули миру Президента України Володимира Зеленського. Участь у ній взяли представники 70 країн та міжнародних організацій. На конференції було схвалене спільне комюніке, в якому серед іншого йдеться про необхідність відновлення та збереження ядерної безпеки в Україні. Присутні також підтримали створення дорожньої карти з метою забезпечення роботи ЗАЕС після її деокупації відповідно до стандартів безпеки. Ця конференція стала п'ятою у серії заходів, що проводиться у продовження першого саміту миру, а її результати стануть основою для підготовки наступного. Компанія АТ НАЕК «Енергоатом» взяла участь у 21-й міжнародній спеціалізованій виставці «Енергетика в промисловості», яка відбулася у Києві. Це найбільша галузева подія, яка зібрала в одному місці енергетичну та інженерну еліту України і зарубіжжя. Очікувано, у центрі уваги був і стенд компанії, який протягом 3 днів роботи зібрав понад 2000 відвідувачів. Приємно, що серед них чимало молоді, яка активно цікавиться діяльністю компанії та в цілому атомною енергетикою України. Гості могли детально ознайомитися з діяльністю «Енергоатому» та його відокремлених підрозділів, дізнатися про поточні та майбутні проєкти. Кількість відвідувачів та інтерес до інформації – це показові факти, які підтверджують користь та необхідність подібних заходів. В «Енергоатомі» відбулось засідання робочої комісії з підготовки проєкту колективного договору. Протягом 2 днів представники трудового колективу та роботодавця розглядали пропозиції змін і доповнень, що будуть невід'ємною частиною колективного договору АТ НАЕК «Енергоатом» на 2025-2026 роки. У засіданні взяли участь 20 представників від колективу та адміністрації компанії, яку на засіданні представив виконавчий директор з персоналу Богдан Шмигельський. У межах заходу було опрацьовано всі пропозиції щодо змін й доповнень, які надійшли від трудових колективів та стануть частиною колективного договору. 23 жовтня на майданчику Хмельницької АЕС відбулося загальностанційне протиаварійне тренування. Радіаційна аварія, яка виникла внаслідок надзвичайної ситуації у філії ВП «Хмельницька АЕС». Під час протиаварійного тренування відпрацьовувалася взаємодія ХАЕС з місцевими та територіальними органами Державної служби надзвичайних ситуацій, Міністерства внутрішніх справ України, а також місцевими органами виконавчої влади. 24 жовтня відбулася заключна нарада за участі керівництва та персоналу атомної електростанції, на якій були розглянуті результати та підведено підсумки проведення загальностанційного протиаварійного тренування.
Одним з пріоритетних завдань діяльності атомних електростанцій є належна підготовка до осінньо-зимового періоду. Щорічно напередодні сезону холодів ядерні об'єкти України перевіряє спеціальна комісія дирекції «Енергоатому» та Держенергонагляду. Минулого тижня інспектори працювали на Хмельницькій АЕС. Серед іншого перевірялось виконання загальних та додаткових умов готовності до роботи в осінньо-зимовий період підрозділів Хмельницької АЕС, оцінювався стан охорони праці, пожежної безпеки та енергопостачання об'єктів. Досліджувалася взаємодія АЕС «Місто» в умовах надзвичайних ситуацій. На заключному засіданні інспекторами було підведено підсумки перевірки енергопідприємства. За попередніми висновками комісії, Хмельницька атомна електростанція готова до роботи. Молоді атомники змагалися за звання кращого у своїй професії. Галузевий конкурс професійної майстерності цьогоріч проходив на майданчику Південноукраїнської АЕС. До складу делегації Хмельницької АЕС увійшли представники 8 спеціальностей, які стали переможцями першого етапу конкурсу. У результаті перші призові місця за своїми спеціальностями посіли Олександр Савченко, Богдан Квятковський та Михайло Рабченюк, друге у Богдана Лисака, а третє за Артемом Черкаліним, Русланом Левиком і Назарієм Точинським. Захід вчергове об'єднав фахівців з різних підрозділів «Енергоатому». У конкурсній дружній атмосфері молоді професіонали показали свої фахові знання та поділилися досвідом. Завдяки зусиллям працівників ХАЕС на потреби захисників перераховано вже понад 353 мільйони гривень. Колектив Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Збройні сили України, направляючи частину власних коштів на спецрахунок НБУ та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання та передачу необхідного для захисників обладнання. За останній період для військових було придбано прилади радіоелектронної боротьби, підсилювачі сигналу, детектори БПЛА, генератори, зарядні станції, інструменти, оргтехніку, шини та запасні частини для ремонту автомобілів на загальну суму у понад 2 мільйони гривень. Продовжуємо наближати нашу перемогу. На Хмельницькій АЕС вдруге стартував освітньо-профорієнтаційний проєкт «Атомна школа». Його мета – налагодження партнерських стосунків із навчальними закладами та популяризації атомної енергетики для формування якісного потенційного кадрового резерву персоналу ХАЕС серед здобувачів освіти. У процесі навчання понад 30 старшокласників матимуть змогу не лише отримати знання у сфері атомної енергетики, а й дізнатися про роботу енергопідприємства. Також на учасників проєкту чекатимуть екскурсії, лекції та практичні завдання від провідних фахівців ХАЕС, спілкування із представниками профільних вишів та стажування на посадах персоналу електричної станції. Того дня у межах зустрічі учні також прослухали лекцію «Професія енергетик» та почули відповіді на численні запитання, які їх цікавили.
І до новин спорту. Працівники Хмельницької АЕС взяли участь у другому West Carpathian Marathon на Закарпатті, який об'єднав понад 700 спортсменів. Учасники обирали для себе одну з чотирьох запропонованих дистанцій. Цього разу усі представники ХАЕС вийшли на старт найдовшої марафонської дистанції, продемонструвавши високі особисті результати. Майя Абрамович посіла третє місце серед жінок з загальним часом 3 години 18 хвилин 40 секунд. А Андрій Орловський, Леонід Абрамович та Роман Грач, вперше взявши участь на такій дистанції, вдало подолали її. Крім того, атомники долучились і до благодійної ініціативи, адже усі внески від учасників заходу будуть спрямовані на потреби ЗСУ. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!